Багато українців якби обурили дії священників російської церкви, які відмовлялися відспівувати загиблих на Донбасі, і дітей, які хрещені не в тій церкві. От взагалі, як треба діяти священнику в тому випадку, якщо його просять відспівати там людину, яку він вважає ворогом?
Священник не має права відмовляти, особливо в таких випадках, коли це стосується смерті чи хрещення. Це, що відбулося в Запоріжжі, коли священник відмовився відспівувати навіть немовля, яке було хрещене в Київському патріархаті. Тобто це вже більше така російська ідеологія. Вони боялися того, що якщо священник звершить, наприклад, це відспівування, то він визнає існування Київського патріархату, визнає існування незалежної Української православної церкви. Але це навіть з людської точки зору є неприйнятним, коли священнослужитель відмовляється відспівувати ту людину, жертовну людину, яка віддала найдорогоцінніший скарб. Вона віддала своє життя заради твого майбутнього, заради твоїх дітей, заради своєї сім'ї. І уявіть, який це вчинок по відношенню до навіть тих родичів, які мають непоправну втрату, а священнослужитель, який покликаний проповідувати слова істини, проповідувати любов і правду, а він відмовляється і говорить про те, що для нього це не герой, а для нього це вбивця. Тому це речі, які навіть з точки зору християнства є неприйнятними, є неправильними. Священнослужитель – це особа, яка повинна проповідувати любов, яка повинна проповідувати правду, а не говорити якісь речі політичного характеру, які розділяють людей. Це гріх. А гріх має властивість розділяти. Розділяти людей, руйнувати стосунки між людьми. Тому священник повинен керуватися найперше своєю совістю. А совість – це голос Божий в людині. І якщо такого голосу немає, то це свідчить про те, що такий священнослужитель тільки носить назву священнослужителя, а по суті таким не є.